Дівчатка, привіт! Я як якась уже ця інтернет-телезірка, не знаю. Значить, <laughs> просто такі накладки получаються в мене в графіку, тому на цьому занятті теж мене не буде, на жаль. Значить, сьогодні у вас тема буде про монодієти. Що це таке? На самому ділі, напевне, кожна з вас пробувала, так, сидіти на якомусь одному продукті. Звідси і назва, так, моно, да? Один продукт. Вибираєш і на ньому сидиш. Це може бути що-небудь. Це може бути кефір, огірки, яблука, просто білкові продукти, гарбузи, сири там, і так далі. Шоколадна навіть є дієта, може чули, весь інтернет забитий всякою такою ерундою. Ефект цих дієт короткостроковий, так? Тобто іде втрата ваги, наприклад, там за три чи п'ять днів втрачається до трьох-чотирьох кілограм. От, і потім ви, може, помічали, що зразу цей набір ваги йде в плюс. Тобто, як мінімум, вертається, так? А з чим це пов'язано? Ну, сьогодні вам Катя більше пояснить, але є певні типи цих дієт, так? Є от вуглеводні, є білкові і так далі. В чому суть? Суть в тому, що коли ви сидите на одному продукті, однозначно буде йти е, е, вага вниз, так? Але тут питання друге, за рахунок чого стрілка на вагу буде показувати цей такий бажаний мінус? Скоріше всього, що буде йти з організму вода виходити, буде виходити йти е, м'язова тканина. І аж в кінці десь там трохи піде жирової тканини на самому ділі. На вуглеводних типах дієт, по типу, якщо ви сидите на гречці чи на яблуках, це вуглеводний тип дієти, так, або там гарбуз, ну, будь-який інший фрукт. Значить, організм не отримує кількість білка потрібну. Якщо цього білка немає, м'язи не функціонують і вони починають згорати. От. Якщо ви, наприклад, вибрали білковий е, монодієту, там на кефірі, на творозі, на м'ясі і так далі, у вас більш вигідна ситуація, тому що при тому, що ви худнете, ви фактично м'язову тканину не втрачаєте. Це однозначно плюс. І тому я завжди, в принципі, більше дотримуюся такого правила, що навіть один розвантажувальний день, він, в принципі, краще, щоб він був білковий, так? Щоб ми не втрачали вагу за рахунок м'язів. Це дуже важливо.
Чому? М'язи – це та тканина, яка дуже енергозатратна. Вона бере на себе дуже багато енергії, так? Її треба обслуговувати організму. А жирова тканина, вона лінива. Крім кровопостачання, цій жировій тканині нічого не потрібно, абсолютно. От, е, тому ми зацікавлені в тому, щоб у нас м'язів було багато. Так? М'язи ще плюс прискорюють обмін речовин до того всього, от, на відміну від жирової тканини. Тому ми зацікавлені в тому, щоб позбуватися саме жирової тканини. Часом може бути теж така ситуація, коли дві абсолютно одинакові дівчини з однаковим зростом, однаковою вагою, але виглядають абсолютно по-різному. Так? З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що одна буде займатися однозначно фітнесом, спортом і так далі, от, і дотримуватися правильного харчування, а інша не буде це робити. Так? Тобто будуть різні у них пропорції, рельєфи і тому подібне. Тому нам головне а, ваш зовнішній вигляд. Якщо у вас десь вага буде не йти, але ви при цьому дотримуєтеся наших рекомендацій, у вас можуть змінюватися об'єми, так? Тобто ви можете себе тішити цим, і це дуже класно, коли йдуть об'єми. Тому що на самому ділі у нас мета, щоб у нас е- змінилися розміри, так? Тому що, в принципі, нас важити е- чи піднімати, носити нас, переносити кожен день ніхто не буде. Так? Нам важливо, як ми виглядаємо в певному костюмі, в певному платі і так далі. Що відбувається з цими такими жертвами дієт, як я кажу, в частності монодієт, так? Яскравий приклад, приходила до мене того року на консультацію одна дівчина, вона потім до мене приходила в групу весною. Значить, момент такий, розказую ситуацію. Значить, важила вона десь приблизно дев'яносто п'ять кілограм. І е, правдами і неправдами, так, якимись монодієтами. Не знаю, здається, це була гречка і кефір в поєднанні. Ну, це, в принципі, плюс-мінус може бути, але теж це не може бути на протязі більше, ніж трьох днів. Вона сиділа на цьому, здається, тижні два і втратила десь сім кілограм. Тобто вона заважила вісімдесят вісім, так, з дев'яноста п'яти зійшла. Потім вона почала харчуватися, як всі, так? Тобто у нас як виходить, все, конець дієти, да? І немає ніякого ні етапу стабілізації, ні виходу з тої дієти, нічого, так? Ми зразу починаємо їсти білий хліб, олів'є, пиріжки, тортики, запивати це все алкоголем або солодкою газіровкою. Вона так це все і зробила і знову набрала вагу. Але при цьому її ситуація стала набагато гіршою. Вона заважила знов дев'яносто п'ять, тобто набрала сім кілограм, так? Але в свої джинси, які вона раніше до дієти влазила в цій вазі, вона влізти в них не змогла.
Тобто це називається науково ефект йо-йо. Коли, е, в принципі, вона цією дієтою спалила собі м'язи, вийшла вода, так? Жир десь вийшов в невеликій кількості, потім вона почала добирати вагу, але добирати її вже жиром. Так? І вийшло так, що вага, в принципі, показує однакові цифри, а об'єми в неї стали більшими. Більшими. От. Чому так сталося? Тому що організм перейшов в стан економії жорсткої, так? От, від нього довший час забирали нормальну їду. І він починає після такого зриву, після такої дієти зразу зрив, і він починає сильно накопичувати з любих продуктів, накопичувати саме жир, тому що думає, що ви знову з ним щось зробите, якийсь такий експеримент, полуголодування і так далі, і так далі. Він не знає і він не впевнений в тому, що завтра в нього буде нормальна їжа, збалансована, з вуглеводами, з білками, з жирами і з вітамінами. Тому категорично ці монодієти на собі експериментувати не можна, тільки в якості розвантажувального дня один на тиждень, я думаю, достатньо. У мене теж був досвід з цими монодієтами однозначно, поки я прийшла до істини. Сиділи з мамою на гарбузах, у нас це було таке, що кожного серпня сезон кавунів, і ми сиділи, типа чистили нирки. Типу ми чистили нирки, слава Богу, що у нас не було каміння в нирках і піску, інакше би ми були в лікарні в кінці такої чистки. Суть була дієти в тому, що ви навіть води не п'єте, а просто постійно їсте гарбуз. Хочете пити, хочете їсти, все рівно їсте гарбуз. Так ми витримали в середньому по десять-чотирнадцять днів. Ну, понятно, що ми худли. Це зрозуміло, кілограм до десяти за два тижні злітало, абсолютно. От, але потім вони так само і поверталися, тому що не було виходу з харчування, з такого типу харчування, так? Не було збалансованого раціону. Тобто ми зразу з, з дуже такої жорсткої дієти, ми зразу окуналися в жорсткий такий зрив, так? Ну, я думаю, що наша вся буковинська звичайна кухня – це вже є жорсткий зрив, да? Це вареники, це деруни, баноші, борщі і тому подібні штуки, так? От, тоді ж ми не знали нічого про правильне харчування. От, і не знали, як з цього вийти, тому ця вага знову набиралася. А, тому не повторюйте ці помилки, просто нормально, збалансовано харчуйтеся, так як ми вас вчимо. Ні на кого не дивіться, абсолютно, хто вам би що не казав, як би з вас не сміявся, що ви там ходите з лоточками, що ви їсте по годинах, що ви там непонятно, що собі готуєте на цілий день, на наступний день.
Я надію, що ви зрозуміли так само свої помилки по режиму. Дівчата, будьте благорозумні, я вас дуже прошу. Якщо у вас вийшло так, що ви пропустили якийсь там перекус, пропустили все, час вечері, значить вечеря. А, а в принципі надалі, на майбутнє, перекуси пропускати не можна. Якщо ви знаєте, що ви кудись біжите, ви не встигаєте приготувати якийсь більш складний перекус у вигляді бутерброду, чи у вигляді, там, як я писала, печеного гарбуза там, і тому подібне, значить ви берете простий перекус, хоча б у вигляді класичного йогурту, хоча б кава з молоком без цукру, це теж прийом їжі. Хоча б якесь яблуко кидаєте в сумку, розумієте? Це має бути. Якщо ви навіть той перекус не використаєте, бо ви там завчасно владнаєте свої справи і прийдете додому, то е, нічого страшного в цьому немає, абсолютно. От, будьте більш впевнені в тому, що ви робите, ні на кого не зважайте. От, я за вас дуже переживаю, у вас є дуже хороші результати. Я надіюся, що з кожним разом ви нас будете радувати все більше. По приїзду на вас чекають гарні подаруночки, там Катя вирахує, хто буде у нас в лідерах за перший місяць. От, хочеться, щоб ці подарунки були для вас цінними, щоб ви ними користувалися, а не щоб вони десь там пилилися, знаєте, десь там в шафі на верхній полиці. От, будьте чемними, не зривайтеся на всяке, тому що в особистих повідомленнях мені пишуть просто капець. Ви розумієте, ви м, на початку, так, як ми раз уже сміялися, коли ви їсте на пів відра менше чи на відро менше, понятне діло, що ви втрачаєте вагу, так? Ви перестали їсти, верніше, ви почали снідати, ви перестали їсти жирне, майонези, мучне і тому подібне. Тому навіть з цими вашими великими гріхами, ще в правильному режимі, ви скидуєте вагу. Але це надалі призупиниться і зупиниться дуже серйозно. Тому е, треба докладати буде більших зусиль і вчитися, і виправляти свої помилки. Тоді у вас все вийде, от, і е, не стидайтеся писати, дзвонити і так далі. Ми завжди на зв'язку, завжди раді вам допомогти. От, і ще моя така особиста порада, я хочу більше бачити вас на тренуваннях, тобто активізуйтеся, не лінуйтеся. І я навіть думаю, що ми впровадимо наступну штуку. Хочу за наступний тиждень у Вайбері спостерігати ваші фотозвіти ранкової зарядки. Фотозвіти, причому бажано відео. От, Вайбер приймає відео до трьох хвилин, ми вже в цьому переконалися, тому вперед, за родину, і найкращі, і найактивніші теж Подаруємо подаруночок.
Вперед не за родину, а за своїм тілом.
Да, да, да. Тобто ми будемо робити все для того, щоб вас мотивувати. От, і я прям, я кажу, як я, як Аніта Луценко, значить, нічого не знаю, фотозвіт вашої зарядки. Це може бути елементарно, абсолютно. Це може бути, навіть якщо у вас немає коврика, це може бути легенька розминка, яку ми робили, до речі, на виїзному тренуванні. Це може бути присідання, це може бути випади, це прес, віджимання з колін, будь-що, абсолютно будь-що. Дивіться в інтернеті комплекси, дуже класні комплекси по фітнесу Wow Body, там буквально десять хвилин, да, Катя, і в принципі зарядочка зроблена. Я багато що кидала у Viber, теж всяких моментів. Ще вам поскидуємо. Дуже класно робити сурію зранку, теж вам вже цей матеріал скидувала. І ще більш детально будемо розказувати на лекції по фізичних навантаженнях. Тобто я хочу бачити перші прояви вашої фізичної активності. Заставте себе от цілий тиждень зранку звітувати нам. Так що успіхів вам і ніяких відмазок. Пока!